Замах на Трампа в Сполучених Штатах Америки. Здавалось би, нас, українців, це не дуже стосується. Зазвичай я обговорюю з вами теми, які болючі для нас, які стосуються саме нашої внутрішньої політики. Але я не міг сьогодні не казати про це, тому що вважаю, що ця подія змінить багато чого в світі, в тому числі і для України. Але буду чесними. Як казати і аналізувати, що буде далі і що зміниться в Сполучених Штатах Америки, виборчій кампанії, яка зараз іде в Сполучених Штатах, а також в зовнішній політиці, яка стосується нас, говорити не буду. Ви про це і так дізнаєтесь на нашому каналі, на який вам треба підписатися. Я впевнений, що такий аналіз незабаром зробить Роман Безсмертний в своїй програмі про світ. А про що я хотів поговорити? Як тільки я дізнався, що в Сполучених Штатах Америки під час виборчої кампанії на колишнього президента, а зараз кандидата Трампа, був скоєний замах, куля поцілила йому в вухо, я зрозумів, далі буде багато конспірології. Ви знаєте, я пам'ятаю, як ще працюючи в штабі Ющенка, після того, як його отруїли, а для мене однозначно, що його отруїли, більш того, я впевнений, хто це зробив. Це зробила Ф С Б. Історія отруєнь Ф С Б іде ще з давніх часів. Це почалося ще коли Ф С Б називалося Ч К, Ен Ка Ве Де, Ка Ге Бе і так далі. І велика кількість політичних противників, дисидентів, іноземців, які були загрозою для Радянського Союзу, було отруєно. Це стосується і Ющенка, це стосується і Навального, тут сумнівів немає. Але як тільки дізналися, що Ющенко був отруєний, я пам'ятаю, яка кількість версій було. Це зробив сам штаб Ющенка для того, щоб він мав більше шансів отримати перемогу на виборі. Це він з'їв суші, і це у нього алергія на екзотичний продукт. І ще багато всього, крім головного і очевидного. Так, К Д Б травить своїх супротивників. А що ж з Трампом? І тут же виникли версії. Це замовила команда Трампа і сам Трамп. Для чого? Щоб остаточно перемогти Байдена. Я в це не вірю і вам не раджу. Неможливо так спланувати замах на себе, Так, щоб все так збіглося. Так буває тільки коли втручається особистий випадок. Така випадковість, яка спасла Трампу життя. Але я хочу вам сказати, конспірологія все одно у цьому випадку є. Коли уважно подивитися на всі факти, дивує наступне. Кожному кандидату в президенти Сполучених Штатів Америки держава виділяє охорону. Ви знаєте, в Україні теж так, кожного кандидата повинні охороняти саме державні органи. Але на тій зустрічі з Трампом дивним було наступне. Стрільця, який облаштовував собі місце для пострілу на даху, за десять-п'ятнадцять хвилин бачила велика кількість людей і повідомляли охороні про існування дивної людини на даху. Але охорона нічого не робила. Більш того, дві снайперські групи, які знаходилися на інших дахах і не менше трьох хвилин бачили снайпера, який готувався до замаха на Трампа, доповідали своєму начальству, але наказ на знищення цього злочинця начальство не віддавало. Більш того, після того, як вбивця-снайпер почав стріляти, поранив Трампа, вбив і поранив людей коло нього, все одно начальство охорони не надавало наказ на його знищення. І офіцер, який вистрілив і вбив нападника, зробив це сам, без наказу. Більш того, був затриманий, у нього був допит, його відпустили, але і за порушення наказу його звільнили. Я думаю, що якщо казати про конспірологію, то це не снайпер-одинак, який захотів просто врятувати країну від злочинного кандидата Трампа, про якого так довго казали демократи, що він фашист, що він Гітлер, що його треба знищити і так врятувати Америку. Я думаю, це був план. І, на жаль, такий план могли здійснити тільки ті, хто при владі. Далі я не буду нічого казати вам про це, тому що слідство покаже. Америка і сучасний світ такі, що інформація дуже швидко виходить на поверхню. І мені здається, на відміну від замаху на Кеннеді, більш-менш світ розбереться, хто дав наказ, які спецслужби працювали і чому такі дивні обставини цього замаху. А про що я хотів поговорити з вами, українці? Про владу. Якщо повірити тій гіпотезі, яку я вам кажу, то коли люди приходять до влади, це для них наркотик. Якщо людина приходить у владу не заради роботи, дуже важкої роботи. А я багатьом молодим кандидатам, які йдуть в політику, кажу: знаєте, там на дверях, які ведуть в політику, ви просто не бачите, але там вогнем горить надпис: «Вітаємо вас в пеклі». Це дуже важка робота, вона дуже невдячна. Працювати там заради слави і самозбагачення немає сенсу. Там можна працювати, якщо ти дуже хочеш міняти цей світ. І більш того, є сенс працювати там, як це не дивно, недовго. Будь-яка людина, яка приходить до влади, має дуже обмаль часу, щоб зробити щось важливе, що залишиться в історії. Але коли до влади приходять люди, які або мають божевільні ідеї, такі як побудувати соціалізм, або країну, в якій вони вважають, повинні діяти правила, де одні праві, інші не праві, вони, на жаль, приречені тримати владу до останнього. А коли ти тримаєш владу до останнього, ти її не хочеш віддавати з кожним роком ніколи і придумуєш будь-яку причину. Або твої конкуренти – це вороги, які хочуть знищити цивілізацію, або не на часі, війна, ти не все, що зробив для цієї країни. Так от я вважаю, що українцям, не зважаючи на те, що, на жаль, ми не створили справжньої еліти, і вона за тридцять три роки нашої незалежності не побудувала ту країну, про яку можна було б мріяти, все одно дуже повезло. Повезло в тому, що так склалися обставини, що жодного разу владу не захоплювала якась мафіозна групіровка остаточно. Вони між собою конкурували, вони постійно мінялися. І це давало нашому громадянському суспільству можливість будувати себе зсередини. І я сподіваюся, що нарешті під час війни громадянське суспільство зможе народити таку владу, яка не буде, по-перше, триматися за владу, яка не буде там знаходитися невизначений термін і яка збудує демократію. Бо справжня демократія, а це не тільки конкуренція за владу, не тільки чітко визначений термін, не тільки чіткі правила виборів, це можливість кожної людини приймати участь у владі, в управлінні своїм життям, через місцеве самоврядування, яке треба нам ще збудувати, через можливість не тільки віддавати свій голос, наймаючи владу, а й забирати його. Я особисто мрію про справжню цифрову демократію. Сучасний світ, сучасні технології дозволяють нам її будувати в Україні. Бо сторічних традицій демократії у нас не існує, ми можемо будувати з нуля, але з новими технологіями, і так зможемо обійти весь світ. Ну, звичайно, після перемоги. Або спочатку ми повинні перемогти нашого ворога. Так от, справжня цифрова демократія – це неможливість користуватися сучасною дією, отримуючи ті чи інші цифрові документи. Це все ще не демократія. Це просто папер замінили на смартфон. Справжня цифрова демократія, коли ваш голос є вашим активом. Ви віддали його за президента, а в його кабінеті висить табло, де є чітка кількість голосів людей, які вважають, що він може залишатися президентом. Але коли через рік ви побачите, що обіцянки цей політик не виконує, що ваші сподівання на те, що він буде робити позитивні зміни, не відбулися, що ви просто помилилися, найнявши на роботу не ту людину. І ви через дію можете забрати свій голос. І в нього на табло цифра буде зменшуватися. І коли вона понизиться до сорока відсотків, це буде означати, що він вже не має права управляти цією країною. Так, і тоді алгоритм визначить нові вибори. Війна, не війна, так повинно відбуватися. Більш того, саме під час війни така система більш актуальна, ніж у мирні часи. Бо під час війни, якщо хтось захопив владу, на Майдан виходити неможливо. Це дуже небезпечно. А ось триматися за владу – це також небезпечно. І мені здається, цей постріл у Трампа був із сторони тих, хто у владі розуміє, він загроза для діючої влади, а вони просто не хочуть її полишати. Це моя особиста думка. Напишіть про ваші версії в коментарях. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Не забувайте підписуватися на наш канал. А ще я дуже вдячний вам за те, що ви дивитесь нас, за те, що ми на днях стали каналом, у якого тепер триста тисяч підписників. А ще завдяки вам ми зібрали грошей для нашого підшефного підрозділу Нацгвардії на десять мавіків. І сьогодні купуємо десятий.
Продовжуйте донатити, це дуже важлива справа. А зараз подивіться наш ролик про наш збір. Дякую вам. Нагадую вам, що ми продовжуємо свій збір на дрони для нашого підшефного підрозділу Національної гвардії, щоб купити двадцять п'ять мавіків з нічними тепловізійними камерами. Це буде давати можливість хлопцям розшукувати свої цілі, щоб знищувати важку ворожу техніку на фронті. І вони це вже роблять, тому що десять мавіків ми вже придбали і відправили їм завдяки вам, вашим грошам. Але ми продовжуємо збір. Ще п'ятнадцять мавіків. Це немала сума, але я дуже дякую кожному глядачу, хто направляє свої хоч і невеличкі донати на ті картки, які ви зараз бачите в кадрі. Ви можете поставити відео на паузу, сканувати наші ку ар-коди або переписати наші картки. А ще є прямі посилання в описі на наші картки в Монобанку і в Приватбанку. Продовжуємо збір, завдяки якому наші хлопці будуть продовжувати боронити нашу країну, знищувати окупантів. Слава нашим воїнам, смерть окупантам і палимо наших ворогів разом з нашим каналом і нашими бійцями на фронті.